Подтвердили потерю первого истребителя эф шестнадцать на Украине. Об этом со ссылкой на американского чиновника, неназванного чиновника, пишет издание Wall Street Journal. Предварительной причиной крушения называют просто ошибку пилота. Мол, это вовсе не русские сбили распиаренный американский самолет. Не был он уничтожен и при ракетном ударе по аэродрому базирования. Просто какой-то глупый Микола не освоил управление навороченным натовским летаком. При этом сам инцидент произошел в понедельник, двадцать шестого августа, в день, когда российская армия нанесла массированные удары по инфраструктуре ВСУ, в том числе по военным аэродромам. Среди них аэродром Коломия в Ивано-Франковской области, где ранее и были замечены первые истребители эф шестнадцать. Ну, то есть совпало, бывает. Ну и можно предположить, кто был за штурвалом уничтоженного американского самолета в тот же самый день, двадцать шестого августа. На Украине погиб подполковник Алексей Месь. Один из летчиков, который более двух лет учился управлению эф шестнадцать на одной из американских авиабаз. Известно, что ранее он служил в двести четвёртой бригаде тактической авиации. О его гибели сообщил мэр Луцка, родного города военлета ВСУ, Игорь Полищук. Ну, то есть первый, получается, уже долетался. В Пентагоне на запрос агентства ТАСС отказались комментировать инцидент. Сказали, обращайтесь к властям Украины. Это их дело. Ну, то есть американцы фактически подтвердили.
Як дописує «Кримський вітер», чотири вибухи було над Кіровським, три у районі аеродрому та один над залізничною станцією Кіровське, уточнюють підписники. Зазначимо, що всього Росія має п'ятнадцять аеродромів на території тимчасово окупованого Криму і, за оцінками американської розвідки, Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на власні військові бази за межами радіуса дії ракет «Атакамс». Однак там вважають, що українські безпілотники скоріше за все будуть мати успіх. Ну а щодо того, що відбувалося саме на РФ і скільки вони збивали повітряних цілей, то, як зазначає Міноборони Російської Федерації, П П О за ніч було збито вісімнадцять дронів Збройних сил України над Брянською, Білгородською, Калузькою областями та Кримом, повідомило Міноборони. І силами протиповітряної оборони було збито саме також, як вони зазначають, одинадцять безпілотників знищено над Брянською областю, чотири над Калузькою, два на території Республіки Крим та один над Білгородською областю.
Ну і в російській Калузі ранок почався гучно. Говорили про те, що начебто невідомі безпілотники летіли на аеропорт, але начебто були збиті. Сьогодні вночі дійсно було неспокійно. Найбільше, до речі, безпілотників начебто було в Брянській області, а ось в Криму під ударом міг опинитися аеродром Кіровська. Щодо Калуги, то це двісті п'ятдесят кілометрів від кордону. Там зранку приймала наші привітання Калуга. Серйозних наслідків не зафіксовано, але збивають виключно стрілецькою зброєю. Тренуємось, випробуємо нові розробки, ентузіасти. Так зорганізував радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Насправді на роликах, оприлюднених в мережі, добре чутно, як по Б П Л А стріляють. Російське Міноборони говорило про те, що одинадцять Б П Л А було над Брянщиною, над Калузькою областю чотири, Крим два, один над Білгородською областю. Ну і в одному з роликів показано момент збиття безпілотника. Відео цікаве з огляду на декілька моментів. По-перше, заявлено, це зафільмовано в районі аеропорту. І, по-друге, на незаблюреній версії, яка є в мережі, видно, як росіянка спостерігає за збиттям, а потім підстрибує та вимахує руками. Тобто досить вона стурбовано це робила. Ну а далі цитую повідомлення про кремлівського телеграм-каналу. Над Калугою збито чотири українських безпілотника, два з них на підльоті до міжнародного аеропорту міста. Жертв немає, є руйнування. Попередньо дрон також прилетів до колишнього заводу Volkswagen, який тільки відкрився після, після зміни німецького власника. Між аеропортом та заводом п'ять кілометрів, йдеться в повідомленні. Цікаво, що з усіх регіонів, які були під атакою тридцятого серпня, тільки Калузька не має кордону з Україною. Від нашої держави її відділяє прикордонна Брянщина, от наступна область на схід вже Московська, так також дописують саме в повідомленнях. Тим же часом поговоримо про війну, яка триває вже на Російській Федерації, окрім того, що безпілотники там літають і не тільки безпілотники, там також військові української армії продовжують просування. І це просування коментує Михайло Подоляк, який є радником голови Офісу президента України. Курська операція продемонструвала, що Росія не має ніяких червоних ліній, і такі події здатні вплинути на соціальні настрої в Росії. Михайло Подоляк зауважив, що Росія також має відчути війну на своїй території. Дії окупантів не будуть безкарними. Як наголосив Подоляк, бойові дії в Курській області демонструють, що війна не йде за планом Путіна. Це зовсім по-іншому, ніж дивитися по телевізору, як окупанти обстрілюють територію України. Далі цитую, сьогодні говоримо про те, що в Курській області йде війна, і хоче це хтось обговорювати чи ні, але вона буде розповсюджуватися. Соціальні комунікації не обов'язково офіційні будуть транслювати шокову реакцію, яку сьогодні відчуває низка громадян Росії, каже Подоляк. Операція в Курській області продемонструвала, що немає жодних червоних ліній.
У цьому контексті важливо, щоб Україна нарешті отримала дозвіл на удари далекобійною зброєю по території Р Ф, ну а наша держава цілком може це зробити згідно з міжнародним правом. Курщина демонструє багато чого. Якщо Україна паритетно збільшить кількість потрібного ресурсу та суттєво масштабує війну на російській території, то це значно впливатиме на соцнастрої в Росії, і це буде паніка, підкреслює Подоляк.
Ну а тим часом досить такі цікаві новини, зокрема щодо диктатора Владіміра Путіна, адже він поїде в країну, в якій його зобов'язані заарештувати. Будемо говорити, куди ж він там планує поїхати, адже він планує взяти участь у заходах, присвячених річниці перемоги радянських і монгольських військ над Японією. І, зокрема, російський президент, диктатор Владімір Путін третього вересня відвідає Монголію, де його зобов'язані заарештувати за ордером Міжнародного кримінального суду. Кремль анонсував візит Путіна у четвер двадцять дев'ятого серпня, як ідеться у повідомленні. Його запросив президент Монголії. Путін планує взяти участь у заходах, присвячених річниці перемоги радянських і монгольських військ над Японією. Ця поїздка буде першою з березня дві тисячі двадцять третього року таким візитом Путіна в країну, яка підписала Римський статут Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Цей суд видав ордер на арешт президента Росії. У грудні ж двадцять третього року суддя з Монголії вперше став суддею Ем Ка Ес. Президент Монголії сказав, що це ознака зростання і зміцнення репутації країни на міжнародній арені та довіри міжнародних організацій до Монголії. Формально країни, саме члени Ем Ка Ес, зобов'язані виконати орден і все ж таки затримати диктатора, диктатора Владіміра Путіна.